Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ай сі ті ві.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Дорогі українці, в ефірі об'єднаний телемарафон новин, і з вами сьогодні в студії я, Данило Олександрович. Вітаю вас. Триває десятий місяць героїчного протистояння безжалісному та підступному ворогу. А на лінії фронту це роблять наші захисники, у яких, до речі, сьогодні професійне свято – День Збройних сил України. Саме до цього дня наші журналісти народного художнього колективу театру студії «Музична казка» підготували власний репортаж. Доброго дня, слава Україні! Розкажіть, будь ласка, що це за свято і яка інформація є у наших журналістів?
Героям слава! Вітаю, студія! Насправді в цей день визначається декілька подій, про які ми із задоволенням вам розповімо. Передаю слово Марго.
Вітаю, Марія! Так дійсно, шосте грудня – це, по-перше, день пам'яті тисяч відважних воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю, суверенність та неподільність нашої країни. Ми ніколи не забудемо героїчних подвигів наших прадідів в ім'я України, їх щирої любові до рідної землі та своєї батьківщини.
Дякую за те, що поділилися з нами цією інформацією. А наступною кореспонденткою, яка доєднається до нашого ефіру, буде Анна. До речі, вона знаходиться на Західній Україні, тож передаємо їй слово. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на заході України і що ви можете додати щодо сьогоднішнього свята?
Вітаю, студія! Не дивлячись на першу складову та снігову погоду на заході, хочу повідомити, що День Збройних сил України – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та оборону України.
Дякую, Анно. Сподіваємося, ми вас не відволікаємо від катання на лижах чи санчатах, але ми впевнені, що найближчим часом ми з вами побачимося на курорті в нашому українському Криму. Друзі, перепрошую. Угу. А, до нас до ефіру зараз проривається кореспондентка Вероніка, тож давайте передамо їй слово.
Доброго дня, студія! Продовжуючи розмову про сьогоднішнє свято, хочу зазначити, що шосте грудня – це свято не тільки захисників, але й захисниць, які поруч з чоловіками і зброєю в руках захищають рідну землю від ворога, несуть спокій та мир у наших оселях. Передаю слово своїй колезі Марії.
Дякую, Вероніка. Підсумовуючи, хочемо подякувати нашим захисникам та захисницям, які боронять країну на фронті, за можливість вести репортаж без військового спорядження з прифронтового Запоріжжя. Сподіваємося, що найближчим часом зустрінемося з вами не під звуки сирен, а під святкову українську музику в нашому рідному закладі, в Центрі естетичного виховання Хортицького району. Студія.
Дякуємо нашим кореспондентам. До речі, нагадую, що волонтерський рух серед вихованців центру тільки набирає свої оберти, про що було заснято окремий репортаж від запорізьких волонтерів.
Доброго дня, шановні глядачі! Під час осінніх канікул вихованці центру за власної ініціативи започаткували продаж гарячих напоїв, печива та патріотичної символіки ручної роботи. Отримані кошти від реалізації були направлені на допомогу Збройним силам України. Запорізькі волонтери були вражені таким вчинком, тож надіслали наступне відео.
Ми зараз приїхали до наших маленьких волонтерів, до маленьких хлопчиків та дівчаток, вихованців театральної студії «Музична казка», які, які збирали кошти на З С У. Зараз підемо знайомитись.
Доброго дня. Здравствуйте.
Як тебе звуть?
Аліса.
А тебе? А тебе? Ці наші мужні волонтери, які збирали кошти на З С У. Я хочу, щоб все Запоріжжя знало в обличчя цих дітей. Саме з таких дітей виростають справжні патріоти. Дуже дякую вам.
Продовжує наш святковий марафон кореспондент Таїсія. Як ви бачите, ми готові робити чимало для наших захисників, бо ви наша надія і опора, охоронці нашого спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями. Бажаємо міцного здоров'я, незламного духу та перемоги на всіх фронтах.
Дякуємо вам велике, дякую кореспондентам із Західної України, із прифронтового Запоріжжя. Я нагадую для наших глядачів, що ми продовжимо збирати гроші на теплі речі для наших захисників. Ось тут ви можете побачити спеціальну банку, на яку ви можете надіслати ваші кошти, відсканути цей ку ар-код і надішліть, допоможіть, привітайте наших захисників з Днем Збройних сил України. Вони зараз потребують допомоги як ніколи. Давайте зробимо їм приємний подарунок. Ну а з вами був об'єднаний телемарафон і я, кореспондент Данило Олександрович. Зустрінемося у наступному випуску.
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.